Вітаю, друзі! 31 грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Як пише видання «Шпігель», напередодні зустрічі Зеленського і Трампа деякі європейські лідери радили Зеленському бути обережним і не заходити занадто далеко. Політико пише про те, що Німеччина розглядає сьогодні гібридні російські атаки як підготовку до війни, і низка західних лідерів та інших високопоставлених чиновників виказали сумнів у тому, що взагалі була атака на резиденцію Путіна, але прізвища цих чиновників і лідерів не називаються. Дуже примітна деталь. Давайте про це все, друзі, по порядку. Підписуйтесь, коментуйте, ну і, звісно, поширюйте відео друзям та знайомим. Розпочну все ж таки із порад Зеленському, які давали європейські лідери. Дуже цікавий матеріал виходить у Шпігель, і там мовиться про те, що напередодні зустрічі Зеленського і Трампа йому радили не заходити занадто далеко. Згідно із стенограмою суботньої відеоконференції Зеленського з європейськими лідерами, яку він проводив з Канади, багато глав держав і урядів порадили Зеленському просто запитати у Трампа про позицію Росії щодо поточної версії мирного плану. Мерц, до прикладу, канцлер Німеччини, наголосив, що Зеленському слід узгоджувати із США питання територіальних поступок, гарантій безпеки та відновлення України, водночас не йти надто далеко і бути обережним. Учасники конференції також радили Зеленському дізнатися у Трампа, що Сполучені Штати Америки зроблять, якщо Росія відмовиться підтримати запропонований план миру. Європейці дуже турбуються, звісно, за Україну, я зараз говорю це без іронії, сарказму, але більше турбуються за себе. Це очевидний факт. Ну і також Зеленський вчора повідомив дуже цікаву деталь про те, що Дональд Трамп хоче, аби в українців зросли зарплати втричі. Так, виглядає доволі дивно, але такі повідомлення є, друзі. План економічного відновлення України, який обговорюють із командою Трампа, передбачає створення нових робочих місць і суттєве зростання доходів українців до рівня потрійної нинішньої середньої зарплати. Трамп, за словами Зеленського, вважає завданням номер один саме створення робочих місць в Україні, і американська сторона дуже хоче, щоб завдяки приходу американського бізнесу на спеціальних умовах зарплати українців були утричі вищими. Ну, подивимося, чесно кажучи, мені мало віриться в цю реальність, тому що просто так збільшити зарплати по команді втричі неможливо. Політико тим часом пише про те, що Німеччина стурбована гібридними атаками Росії по території Європи і розцінює їх як підготовку до війни. Обидві сторони заперечуються. Росія каже, що ми не збираємося нападати на Європейський Союз чи будь-яку країну НАТО в Європі. Натомість Європа готується до війни, тому що вона просто дихає всім у спину. Ну, та активізація військових навчань довкола Тайваню також є тому свідченням. І також коливання, ну, м'яко кажучи, коливання, військові сутички у Ємені тому додають лише.
У Берліні вважають, що хвиля кібератак, диверсії кампаній дезінформації з боку Росії може бути не поодиноким випадком чи поодинокими випадками, а частиною підготовки до повномасштабного воєнного протистояння. Згідно з планом, який, звісно, злитий у пресу, Німеччина розглядає ключову оперативну базу та транзитний коридор для НАТО, що робить її однією з перших країн, звісно, яка потрапить під можливий удар з боку росіян. І в плані прямо зазначається, що в такій ситуації держава стане пріоритетною мішенню для звичайних атак із застосуванням систем озброєння великої дальності, зокрема по військових і цивільних об'єктах. Абсолютно логічно, до війни треба готуватися в будь-якому випадку, і те, що зараз в Європі вже врешті-решт почали про це говорити вголос, це дуже добре, бо ми тут на каналі з вами говорили про це ще в 2022 і 2023 роках, але Європа тоді воліла нічого не бачити і не чути. Тепер говорять, готуються, і це, ще раз наголошу, нам лише додає. Щодо скандалу, який виник у медіа, нібито про атаку по резиденції Путіна. Конкретних заяв з боку західних чиновників нема. Єдиний, хто публічно це прокоментував, це посол США в НАТО Меттью Віттакер. Він сумнівається взагалі, що у заяві Росії є там хоча б доля правди. Він зауважив, що хоче ознайомитися з розвідданими США про цей інцидент. Сказав, що невідомо, чи це насправді сталося, так пише Reuters. Мені здається трохи неделікатним, каже Віттакер, бути так близько до мирної угоди, коли Україна справді хоче її укласти, а потім робити щось, що сприйматиметься як неоднозначне чи некорисне або необачне. Раніше Білий дім від коментарів відмовився, і справді Дональд Трамп нічого не говорив стосовно того, що Україна вчинила неправильно. Ми з вами говорили про це вчора на каналі. Центральне розвідувальне управління також відмовилося від коментарів. Віттакер додав: ми розберемося з усією розвідкою. Для мене найважливіше дізнатися, що розвідслужби США та наших союзників скажуть щодо того, чи ця атака справді мала місце. Але оскільки, друзі, вже пройшло 2 доби, інформації ніякої додаткової не з'являється. Ну, ви самі розумієте, що навіть якщо і щось і було там, то вже про нього б точно говорили або б злив би був у пресу. А так виходить, що це просто порожні балаканини з боку Кремля. Ну, в принципі, нічого нового. Ну і в Європі також нібито прокоментували. Чому нібито? Тому що виглядає дуже-дуже дивно. Я у себе в телеграм-каналі це навіть не публікував, але я вам хочу тут повідомити повідомлення, яке є у виданні Le Monde. Там пишуть про те, що не існує жодного вагомого доказу звинувачень Кремля щодо атаки українців по резиденції Путіна. Але посилаються в своїй публікації журналісти на коментар неназваного французького чиновника.
Продовження та посилення російських ударів саме по собі є прямим підривом мирних ініціатив президента Трампа. Не існує жодного вагомого доказу, який би підтверджував серйозні звинувачення російської влади, зокрема й після звірки інформації з нашими партнерами. Сама російська влада висловлює взаємовиключні твердження щодо того, що насправді сталося, зазначили в оточенні французького президента. Ну, якось так. Шкода, що вони називають, вони конкретно, хто це говорить, хоча, як на мене, лідери країн Європи могли б зробити відповідні заяви. Бо це посіє певний сумнів. У німецькому уряді згодні з Україною, що Росія може використати фейк про атаку на резиденцію Путіна на Валдаї для ескалації війни. Про це пише також Deutsche Welle, але також без посилання на конкретного чиновника. Вони задали заяву Зеленського, де він говорив про те, що це брехня з боку Росії, ніякої атаки по резиденції Путіна не було, що це намагання зараз росіян зірвати мирні переговори, хоча Лавров каже, ми не виходимо з них. Ну і в Берліні заявили, ми поділяємо це занепокоєння. Хто заявив, де заявив, як заявив, незрозуміло. Мерц з цього приводу мовчить, Макрон сам особисто також з цього приводу мовчить, що мені засвідчує певне підігравання зараз мирним ініціативам Трампа без підтримки України. Ну а поява таких публікацій у пресі, ну це нібито, знаєте, віддати даність, але без конкретизації. І тепер, друзі, трішки детальніше про атаки, які продовжуються по території Росії, і по території України. Ви знаєте, що під Москвою вчора стався блекаут. Безпілотники залишили без світла сотні тисяч мешканців Підмосков'я. За оцінками РосЗМІ, без світла залишилося від 120 до 600 тисяч абонентів у Раменському, Литкаріно і Жуковському. Ну, в принципі, нічого екстраординарного, ситуація у нас типова, на жаль. Вночі також безпілотники атакували місто Туапсе в Краснодарському краї. Били по нафтопереробному заводу, це не перша там атака, загалом то в грудні ми найбільше били по енергооб'єктах і нафтопереробних об'єктах на Росії в порівнянні з попередніми місяцями, про це пише видання Bloomberg. І також вночі Росія атакувала Україну. 127 дронів прилетіло в повітряний простір нашої держави, 101 безпілотник вдалося знешкодити. Є влучання на 11 локаціях. Найбільше дісталось Одесі. Пошкоджено житлові будинки, 6 поранених, на жаль, частина міста без світла, води і тепла. Проводять відновлювальні роботи. І також, друзі, били по інших регіонах. Дніпропетровщина також була під атакою. Дістається Україні, на превеликий жаль. Кажуть, що цієї ночі може бути більш масована атака, тому слідкуйте за повідомленнями.
Втім, під час локального перемир'я біля Запорізької атомної електростанції вдалося відновити пошкоджену лінію електропередач. Про це повідомив директор МАГАТЕ Рафаель Маріано Гроссі. І це вже третій випадок за останні місяці, коли завдяки локальним домовленостям вдалося полагодити пошкоджену інфраструктуру, критично важливу для роботи атомної електростанції. ЗАЕС, як ви знаєте, предметом є дуже серйозної дискусії у мирній угоді щодо замороження війни. Ну і також, друзі, трішки новин про внутрішню українську політику та закордоння. Згадаємо зараз про Перську затоку, про яку я вже сьогодні згадував на початку відео. Зеленський повідомив, що визначився з новим керівником Офісу президента України, але скаже про це пізніше, десь у 26-му році. В моїх словах певний сарказм є, бо я, чесно кажучи, не вірю в швидке призначення, адже можна вже було його зробити давно, а видно і зрозуміло, що Зеленський не зацікавлений в цьому. Пишуть, що нібито на посаду нового глави Офісу президента розглядають кандидатуру уповноваженого президента з питань санкційної політики Владислава Власюка. Пише про це «Дзеркало тижня», але народні депутати, які близькі до Офісу, спростовують її. Втім, будемо дивитися. Є інформація щодо обрання запобіжних заходів фігурантам нового корупційного скандалу, пов'язаного із підкупом за голосування. ВАКС обрав запобіжний захід нардепу Кісілю, яку підозрюють в хабарях за потрібні голосування в Верховній Раді. Запобіжний захід, друзі, застава, суму якої він не оголосив. Адвокат Кісіля сказав, що ми будемо подавати апеляцію. В Угорщині тим часом продовжуються з'являтися провладні білборди, на яких українські та європейські лідери зображені як крадії, розпалювачі війни, а центральним елементом композиції є золотий унітаз з квартири бізнесмена Тимура Міндіча. На жаль, скільки б хто не заперечував, але це буде аукатися в Україні і за кордоном. Що там написано? Вони підіймають податки та витрачають ваші гроші на українські золоті унітази. Помічником українців і європейців зображено лідера опозиційної партії Тиса Петера Мадяра, який, друзі, також не дуже за Україну виступає, просто вам наголошую на цьому. А угорські ЗМІ називають його основним конкурентом чинного прем'єра Орбана на парламентських виборах у квітні 26-го року. Ну і щодо військових навчань поблизу Тайваню. 130 бойових літаків і 22 кораблі військово-морських сил і берегової охорони задіяні в них. Про це повідомляє Міноборони Китаю. У ході маневрів китайські винищувачі, бомбардувальники та безпілотники перетнули серединну лінію Тайванської протоки. Це не вперше, відразу вам скажу, і наблизилися до найбільш густонаселених районів та військових баз острова Тайвань.
Крім того, ВПС, ВМС і ракетні війська Китаю завдали спільного дальнього удару по цілям у водах на південь від Тайваню, відпрацювавши у такий спосіб перерізання ліній постачання острова повітряним і морським транспортом. Сили оборони, своєю чергою, Сили оборони Тайваню у відповідь провели власне тренування зі швидкого реагування на військові загрози та продовжують уважно стежити за ситуацією і залишаються у стані підвищеної готовності, повідомили у Міноборони Тайваню. Це не означає, що там, друзі, розпочнеться війна, але загострюються відносини між Пекіном і США, що вказує мені особисто на зовсім нову стратегію Дональда Трампа у протистоянні з головним ворогом Сполучених Штатів Америки Китаєм. На цю хвилину, друзі, всі новини. Сьогодні обов'язково буде ще вечірній випуск, тому зустрінемося на каналі. Перевіряйте свої підписки, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!